Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці географії. Сьогодні розберемося з темою світосистема, суспільство і природа. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню тему уроку собі в зошит «Світосистема». Для початку хотіла б звернутися і пригадати разом з вами визначення світове господарство. Адже ми пам'ятаємо, що це система господарств різних держав, які пов'язані між собою міжнародним поділом праці. Міжнародний поділ праці, в свою чергу, це процес спеціалізації окремих країн на виробництві певних видів продукції та послуг і, найголовніше, обміну ними. Адже, правда, жодна з країн світу, навіть найбільша, не може повністю себе забезпечити всіма необхідними ресурсами і послугами. Тому уже і на початку розвитку світової економіки, ще з привласнюючого господарювання, первісні люди обмінювали, ну, наприклад, рідкісні мушлі та, на, та бурштин на інші види виробів. З появою перших держав виникають міжнародні економічні відносини і формується якраз світовий ринок. У його основі лежить використання країнами світу своїх природних і відносних переваг. Таким чином виникає світове господарство, яке з часом розвивається від догрошового періоду, ось цього, да, обміну продукцією різною, до етапу металевих грошей, пізніше до етапу паперових грошей і найпізніше вже, да, наш, наші часи до етапу електронних грошей. Так до чого ж я це все вела? Саме ось це збільшення обсягу виробництва, торгівлі і поява нематеріальних грошей привела до процесу глобалізації. З цим визначенням ми вже з вами знайомі, так? Як наслідком глобалізації є посилення взаємодії між державами в різних сферах людської діяльності та зростання мобільності населення. Саме з цього і результатом з цього уже у нас і формується ось це наше сьогоднішнє визначення світосистема. Тому, будь ласка, поставте на паузу і запишіть собі визначення. Світосистема – це сукупність великих людських спільнот, яка формується внаслідок взаємодії в господарській або в політичній, культурній сферах і є найважливішим чинником внутрішнього відтворювального процесу в кожній окремо взятій спільноті та істотно впливає на її розвиток. Тобто це об'єднання людських спільнот за, як внаслідок, да, за, інтернет, за інтересами господарства, політи, політики, культури і інших важливих сфер. До світосистеми можна віднести не тільки країни, да, просто як окремі такі центри. А ще можна віднести міжнародні організації, регіональні інтеграційні утворення, транснаціональні банки, транснаціональні компанії. Це все можна віднести до складу світосистем. Це як на карті виглядає ось ця світосистема, вона виглядає як багатополярний світ з центрами своїми. От ми бачимо, да, США, Бразилія, Є С, Туреччина, Індія, Росія і Китай. Ці центри, вони мають власні інтереси, які реалізуються політичним, економічним, да, в деяких випадках військовими і спеціальними методами, і призводять до підвищення загальної напруженості у світі. Отак, за ось цими центрами, які зараз показані на екрані, дуже чітко зараз розберемо ось ці глобальні зміни, прогноз глобальних змін до дві тисячі двадцять п'ятого року, який було складено до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, наприклад, за цими змінами було визначено, що Китай, наприклад, стане другою за впливом країною після США. Індія буде більш потужна країна, ніж сьогодні, але збережуться регіональні етнічні заворушення. Росія зіткнеться з великими труднощами, економічні санкції, зменшення кількості населення. Європа економічний вплив навряд чи буде перетворено у глобальний вплив, демографічний дефіцит, питання членства балканських країн, Туреччини та України. Японія, спіймана між США і Китаєм, має невизначене майбутнє. Бразилія – новий регіональний лідер, Індонезія, Туреччина, Іран. А, тобто, це як нові перспективні країни. Тобто, це такі прогнози, це не факт, це прогнози, тобто якісь такі а, думки, які були закладені. Але все ж таки економічна активність всього людства, да, вона базується в першу чергу на використанні природних ресурсів і природних умов. І у міру активізації господарської діяльності всі природні екосистеми, вони опинилися під загрозою: нестача прісної води, зменшення площі лісів, винищення багатьох видів рослин і тварин, зменшення біологічної продуктивності океану, дисгармонія циркуляції атмосфери. Тобто ось ці всі загрози для екосистеми, для її стабілізації було розроблено стратегію сталого розвитку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро на конференції ООН з питань навколишнього середовища були ухвалені документи, які лягали в основу нової парадигми розвитку людства в майбутньому. Вона отримала визначення стратегії сталого розвитку. Поставте на паузу і уважно Розгляньте це зображення і саме ось ці цілі, які закладені в стратегії сталого розвитку: ні бідності, ні голоду, інноваційні, інновації в інфраструктурі, економічне зростання, боротьба зі зміною клімату. Тобто не тільки природні, да, якісь багатства відроджуються, відновлюються, але і економічна складова, людська складова, розвиток. Да? Саме про це йдеться в цих, в цій стратегії сталого розвитку. Повернувшись до глобалізації і до світосистеми, хочу зупинитися на складі світосистеми. Вона включає в себе інформаційно-технологічну складову, демографо-екологічну складову, економічну складову, соціально-культурну і геополітичну. Поставте на паузу і запишіть собі ці складові світосистеми, а ми розберемося з ними подетальніше. Інформаційно-технологічна складова базується на бурхливому зростанні і планетарному поширенні технічних систем і технологічних процесів. Тобто ми розуміємо, так? Тобто це складова, яка базується саме на технологічному зростанні. Демографо-екологічна складова, саме вона визначається причинно-наслідковим впливом зростання кількості населення, його потреб і обсягів споживання на біосферу. Головними чинниками, що призвели до сучасної е, кризової, да, ситуації, це демографічний вибух, урбанізація, індустріалізація та хімізація сільського господарства. Тобто на е, боротьбу з цими е, негативними, да, факторами саме <clears throat> була створена ось ця демографо-екологічна складова. Економічна складова базується на процесах інтернаціоналізації світової економіки і формування міжнародних господарських циклів. Геополітична складова визначає перетворення світу на такий багатополюсний центр прийняття політичних рішень. Ось так записано, дуже чітко якраз пояснює суть ось цієї геополітичної складової. І соціокультурна складова впливає на суспільний розвиток і реалізується через поширення західного способу життя в усьому, в усьому світі, міжнародного обміну культурними цінностями. Світосистему розглядає, слід розглядати як результат і як процес формування якоїсь такої одної єдності, яка буде зосереджена саме на, на взаємодії всіх цих процесів. Це може бути і соціосфера, і економосфера, техносфера, культурна сфера, політична сфера. Ось це все у взаємодії буде і виглядати як одне єдине ціле світосистема. З цим я вас і трошечки познайомила.
А, найважливішу системотворюючу роль в світовому господарстві е, відіграють чотири типи просторів, в яких і працює ось ця, ця вся глобалізація, світосистема. Це і буде географічний простір, економічний простір, інформаційний і соціокультурний. І з цим би трошки хотіла я зупинитися і одразу перейти до домашнього завдання, адже я б хотіла, щоб ось ці всі чотири типи просторів ви ознайомилися з ними самостійно. Це буде ваше домашнє завдання. В підручнику прочитати подетальніше про ці чотири типи просторів. Ну і для себе воно то наче і зрозуміло, так, як залежить простір географічний, економічний, наприклад, чи соціокультурний, але все одно почитайте для того, щоб більше дізнатися по цьому питанню роль світо, світосприйняття. Тому, будь ласочка, це буде вашим домашнім завданням. Я залишу в класрумі його і буду чекати ваших відповідей. Всім дякую, до побачення.